Вправа 666. Будемо сподіватися, що нічого поганого і потойбічного не трапиться під час розв'язування цієї вправи. Накресли пряму CD, промінь МК і відрізок АБ так, щоб пряма CD перетинала промінь МК і відрізок АБ, а промінь МК не перетинався з відрізком АБ. Ну що ж, крок за кроком будемо виконувати всі побудови. Отже, треба накреслити пряму CD. Ну що ж, можна безпосередньо точки відкладати, а можна просто побудувати пряму. Так, давайте я, наприклад, побудую. Ось у нас буде пряма. І десь на ній я позначу тоді С і Д. Це у нас буде пряма CD. Якщо ви хочете, можна тут зобразити, звичайно, точки. Тепер нам треба відкласти промінь МК. Ну, для того, щоб відкласти промінь, мені прийдеться поставити точку. З неї починається промінь. Нехай це в мене буде точка. Я її підписую. Точка М. Промінь МК нам треба так побудувати, щоб він перетинався з прямою CD. Ну що ж, давайте тоді будувати. Я пропоную тоді з точки М от провести промінь, наприклад, який перетинається. Ось, будь ласка. Так, і ми позначаємо, що це в нас буде промінь МК. Десь тут я позначу точку К на цьому промені. Добре. Тепер нам треба ще побудувати відрізок АБ. Він має перетинатися з прямою CD і має не перетинатися з променем МК. Ну добре, давайте ми, наприклад, зараз поставимо дві точки. Ну, наприклад, точка тут. І, скажімо, точка тут. І позначаємо, що це у нас буде точка А і Б. Тепер ми їх з'єднуємо, у нас буде відрізок АБ. Проводимо. Так, з'єднали. Ось наш відрізок АБ. Тобто пряма CD у нас перетинає промінь МК? Перетинає. Пряма CD у нас перетинає відрізок АБ? Перетинає. Промінь МК, ось він від М до К, і далі він не перетинається з відрізком АБ. Тобто всі умови виконано. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.